Всім привіт, з вами, як обычно, SuperVlad. І сьогодні в цьому відео я покажу, що додали в новому оновленні в Чікенган 4.4.0. Всі підписуйтесь, ставте лайки, і ми погнали! В обнову додали таку машину і таку машину. Із шляп нам добавили вот такі вот фуражки поліцейські, типу, я не знаю, що це. І ще добавили вот такі вот дивні прически. В очках у нас, значить, вот такі вот лазерні очки, типа, вони дуже гарно смотряться і, в принципі, підійдуть на дуже багато скінів. А в клювах у нас вот такі вот ротики і вот такі вот прям як у оленя. А в хвостах у нас два таких хвоста. І такі бабочки. А нових костюмів прям багато. Вот вони всі. А вот нова карта Space 2. І на цій карті можна міняти фізику води. І це дуже гарно виглядає. Вода така переливається просто. І, як по мені, це дуже круто.
І так, це нова карта для гонок Race 4. І давайте протестуємо нову тачку із оновлення. В принципі, нічого нового, тільки щось на ній нема фар. А як ми знаємо, в цій обнові додали на всі-всі машини фари, а щось на цю не додали, я не знаю. І так, ми зайшли на карту Empty to Grass, щоб провірити нову функцію, а именно Skybox. Да, Chain Sky убрали повністю з всіх карт, зато появився Skybox, і можна просто-напросто ресетнути, либо поставити небо, яке ти хочеш. Було б прикольно, якщо б можна було із галереї вибрати небо і, типа, якби ставити. І так, от перший предмет, який додали в обнові. Вот другий, третій і так далі. А от це от всі предмети, які додали в цій обнові. Так, перша пасхалка в обнові на цьому фоні, і там якісь фруктики і якесь дерево. А друга пасхалка в обнові знаходиться на карті Town 3F RTL. І, значить, ми летимо до тих готелів. І, значить, тут в одному із готелів є пасхалочка. Тобто ми одлітаємо і бачимо там от таку от челіка. Я зараз вам приближу, а він не приближається, блін. Одним словом, отак от він виглядає. Щоб отримати його в предмети, то треба просто підійти і тут трошки походити. І от він є у вас в предметах. І якщо що, його фішка в тому, що він постійно дивиться на вас. Навіть щоб не произошло, він дивиться именно на вас. А якщо создати його на якомусь сервері, то він буде дивитися на того, хто його заспавнив. От цей відос і підійшов к кінцю. Якщо він тобі сподобався, постав лайк, підпишись на канал, якщо не хочеш, щоб мене з'їла ця собака.